Доброго дня, друзі. Хочу вам сьогодні показати отакий ось тестер. Заказав з AliExpress. Він дуже довго у мене лежав. Та я заказував ще його роки чотири назад, не пам'ятаю, вже ну, дуже давно. І хочу вам його показати, як він працює. Кажуть, що Китай там не дуже фігня, все, там нічого не фігня. Оце так виглядає, ми два штуки залишилося, людина забирає, вже немає. І дивіться. Я їх, звісно, для продажу брав, там для своїх цілей, але вони не потрібні, дванадцять вольт. І така пластмаса гарна, знаєте, і табло прикольне, класне, штука взагалі суперська. І плюс динамік, що вона пікає, по-моєму, зараз я підключу. Я спочатку покажу вам його, ну, протестую на акумуляторі. Акумулятор це в мене гелєвий, це я брав для <clears throat> коли не було світла, коротше, ну прикольна штука, це продержав, це акумулятор дуже добре продержав. Преобразователь, потім покажу вам преобразователь, у мене ще є. І коли не було світла, я підключав. Вони дуже виручали котел, можна було навіть телевізор, все, але саме головне це, це котел вообще. Ну просто шикарна була штука. А цю штуку я брав для, для тестування. Хоча є тестер, якщо чесно, є тестер. Я не знаю, зачем я його брав. Воно, в принципі, для тестера. Можна було тестером провірити і все. І зараз я вам покажу дванадцять. Я підключу, вибачте, бахнуло, щоб ще не роздовбати його, бо людина буде забирати, скаже, що за фігня. Так, і підключаю ось мінусова. Невдобно знімати, вибачаюсь. Не дуже професійний я зйомщик, бачите, дванадцять і чотири. І показує медіум. Ну, це вже не повний він, виходить. А коли ось, коли, виходить, коли підключаєте до генератора, спочатку підключили в незаведеному стані, машина те ж саме, вона перевіряє тест акумулятора, а коли заводите, вона перевіряє тест генератора, наскільки генератор дає зарядку, наскільки у нього зношеність. Ну, така штучка, чесно кажучи, не дуже, щоб прям така, ну, але все одно ви зможете перевірити генератор, наскільки він заряджає або погано, або добре, або повну. Мабуть, це звишено, або навіть перевести. Ну, штука дуже класна. У мене ще є акумулятор, ну, інтересно, шестивольтовий. Тут вона, виходить, інструкція в них іде в Китаї, все дуже чітко. А в мене ще є такий ось акумулятор. Ну він, мабуть, вже не годний, шестивольтовий, я не знаю, це дванадцятивольтовий, воно, мабуть, взагалі нічого не покаже, на який дурін, мабуть, не підключає до такої штуки. Ну, зараз подивимось. Я зараз закину ще на цю штуку плюс. Дивіться. Бо я теж думав, беру, нафіга я брав, думав, може там з Китаю зараз прийде якась фігнюліна, знаєте. Коли ні, вона прийшла, я, я був, чесно, перевірив. Ну, він не покаже, мабуть, бо це дванадцятивольтова штука. А ні. Слухайте, друзі, дивіться. Він навіть показує, що три тридцять сім вольта. Ну, не показує він, він показує сам напряження. Вольтаж, а не показує, як бачите, тут, тут табло взагалі навіть не, він навіть навіть не пікнув. Ну, то, що він тут написано дванадцять, да, дванадцять вольтов, да, дванадцять вольтов, він не підходить до таких маленьких акумуляторів, але все одно як тестер він показує.
Мені кажеться, це щось таке. А ну я зараз візьму тестер і перепровірю. А ну зараз, друзі, візьму тестер, де він тут. Ось о, тестер у мене. Бачите, у мене чуть-чуть хламненько завелось. Плати вон є ОБДшка, я машину був перевіряв, теж, теж працює, але дуже медленно працює. Тут багато такого цікавого хламчика, коротше, для комп'ютера, для ноутбуків. Всяка фігня, плата на телефон. І, і ще плати є. Теж з Китаю заказував, треба ще з ними розібрати, що за плати, тут їх дуже багато. І ось був паяв, але не допаяв. Ну, не в цьому діло, це вже потім. Ну, давайте зараз перевіримо. Я зараз виставлю. Вибачаю, що так знімаю не, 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 неудобно, але якось зараз при цей. Так, дивіться, показує тринадцять чотири. тринадцять. Дивіться, ось я підключив, тестер підключив. Показує тринадцять, тринадцять одинадцять, бач, погрішність. А тут тринадцять чотирнадцять. Ой, тринадцять, господи боже мій, три і чотирнадцять вольта, тут три і одинадцять вольта. Бачите, тобто тестер він, ця машинка чуть-чуть прибрехує. А ну зараз давайте я зараз на великому акумуляторі. Все-таки це дванадцятивольтова штука. Тепер дивіться, чого він, наскільки він, бачите, дванадцять і чотири показує. І дивіться, дванадцять п'ятдесят один. Вот так от. А чого воно так, не знаю, бо плата така, бо сам такий тестер. Бачите, показує він чуть-чуть зане понижає. А чого понижає, непонятно. Тестер у мене точно, тестер завжди він більш чіткіший. А, хоча дивіться, я переключив, бачите, дванадцять і чотири. Ні, він правильно показує, дванадцять чотири. Він, мабуть, він, бачите, дванадцять чотири, а це буває акумулятор вже напруга по дванадцять чотири. Ні, тестер хороший, дивіться, дванадцять чотири. Він чітко показує, ви бачите? Ні, тестер дуже гарний, класний. У нього нема десятих, не всі, одна сотих немає, десята. А, дивіться, бачите, одинадцять. Що за акумулятор, вже він давно не заряджався, треба заряджати, дивіться, що з ним відбувається. А, контакт, мабуть. А, все, вибачаю, це контакт, це не відійшов, просто я держу, не держав, бачите, дванадцять п'ять. Та йо-моє, зараз давайте отак ось. О, дивіться, дванадцять п'ять, бачите, дванадцять п'ять і дванадцять чотири.
Трохи, може, підбреха, підбрехує. А потім треба буде до машини. Я хочу ще вам показати, підключити до машини, щоб генератор, бачите, показує на цьому. І підключити ще до генератора. Да, бачите, дванадцять п'ять, дванадцять чотири. Хоча, вон, бачите, дванадцять чотири пригає. Він показує правильно. З погрішністю, звісно. Так, вам дякую поки за відео. Що може подивитись, може ні, а я хочу ще підключити його до машини і продемонструвати вам. Дякую, поки дякую. Продовження відео і дивіться, навіть якщо ви неправильно підключите цей прибор, зараз я підключаю, бачите, він пікає і воно пише, що неправильне підключення. А зараз я переставлю, хочу продемонструвати на машині. І підключаю. Показую. дванадцять. Зараз не видно. Сонце світить. Зараз підключить. дванадцять і один. Бачите, дванадцять і один. Це показує медіум. Середній акумулятор. Тобто вже дванадцять один вже просаджений почти. Ну, медіум середній. Не сильно підсівши, а зараз я за машину заведу. Машину я завів і зараз ми глянемо, що буде. Воно опять пікає. Дивіться. Full. Дало зарядку. І бачите, переключилося. Зелене. Ось high. Нормально, ну, нормально заряджає. Воно тільки що було good, потім high. Ну, те, що тут е, генератор він регулює. І показує. Дивіться, чотирнадцять. Ну, чотирнадцять сім, чотирнадцять два воно пригає. Він потім він буде потім е, на убивання йти на низ. Зараз я зараз сюди в темноту десь, бо сильно світло. Воно очима нормально, а телефон дуже поганувато видно щось. Бачите, чотирнадцять шість, чотирнадцять два, чотирнадцять шість, три, чотирнадцять два вольта. І все, ви бачите, і показує, зелене горить. Ось good, он, high опять, good. Ну пригати, що він буде, постепенно буде спадати тут. чотирнадцять сім, чотирнадцять. Тобто генератор працює нормально. Добре. Нормально, добре. Хорошо. Дивіться, як ладно. Бо сонце світить чуть-чуть. Ви бачили? Good.
І оце такий прибор. Все, друзі, дякую вам за просмотр. За цей прибор я хочу сказати, що дуже гарна річ. Дуже класна штука. Бачите, він, якщо неправильно підключається, він пікає, я навіть сам не знав. Це колись купив. І показує повністю заряд акумулятора дванадцять один, ви бачили, ну, слабкий. Ну, це середній показує, медіум. Там він помиляється, може похибка якась є з цього прибору. А потім, бачите, похибка є, то що ми там на, на відео в першій частині бачили, що є похибка. І друга, бачите, він автоматично переключається на зарядку генератора. Good, хай, ну, при старті, бачите, чотирнадцять два, ну, пригає, а потім десь до тринадцяти, ну, тринадцять, там, не знаю, по параметру автомобіля вже. І потім е, показує, ну, то есть генератор добре заряджає. Тобто в гарному стані генератор. Так що, друзі, дякую вам. Коротше, завтра, може продивитись, не продивитись, може вам буде корисне це відео, не буде. Ну, по крайней мере, такий апарат. І, кстати, дуже гарний, у нього хороша корпус гарний, провода класні, мідні, бачите, він акуратно запаяний, все, ну, чітко з інструкцією. Ну, це колись купляв давно. Думав там для СТО, ну, не вийшло. Так і вони з мене завалялися. Зараз людина забере десь, хай ковиряє, довбе, що йому там потрібно буде. Так що дякую вам, у мене два штуки таких залишилось були, все, вже немає, грубо говоря, людина забирає. Дякую вам, до побачення всім.